Планета кіно це щось. Хвилинку. Де я взагалі? Як тебе звуть, сонце? Я Джо, я учитель музики. Коні твій вихід. Цей день мав стати найкращим у житті. До вечора почнемо о сьомій. Клас! Хто буде на фіші? Джо Карнер? Вдалося, я граю сьогодні. Кепсько, коли так раптово. Що? О господи о боже, Допоможіть! Я не помер! О, ні! Я не помер! <світтє> я що раю? Ні, це велике напередодні. Тут нові душі здобувають характер, інтереси та особливості, перш ніж потрапити на землю. Номер двадцять другий. Я не хочу на землю! Та, змирися, я не хочу! Е-е-е... <світтє> <світтє> Коротше, слухай, я вже все знаю про землю, і вона мене не цікавить. Але ти позбавиш себе радощів життя. Типу, е -е, піци ніяк не пахне. І ніяк не смакує. Це усе тілом відчувають. Ані запаху, ані смаку. ані дотику. Ясно? Усе я за свою. Це моє життя. Невже воно справді варте того, щоб помирати? Ти досі живий? Ти Допоможеш повернутися. Ні за що! Це ж є! Чого ми чекаємо? Ні, ні, ні тільки не це тільки не на... діть! Дивно, що сталося? Щодня 151 тисяча душ іде у велике Потому. І я всіх їх рахую. Та однієї бракує.